Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story.
Трамп і Сі Цзіньпін мають намір обговорити торгівельні суперечності після того, як президент США звинуватив Китай у порушенні тарифного перемир'я.
President Trump and Chinese Communist leader Xi Jinping are set to discuss trade tensions after Trump accused China of violating a tariff truce. And Defense Secretary Pete Hegseth is sounding the alarm, calling China a serious and rising threat in the Indo-Pacific.
Міністр оборони США Піт Гегсет називає Китай серйозною загрозою в Індо-Тихоокеанському регіоні. Про це він сказав на глобальному форумі з безпеки в Сінгапурі.
He delivered the warning at a global security forum in Singapore.
It has to be clear to all, Beijing is credibly preparing to potentially use military force to alter the balance of power in the Indo-Pacific.
Усім має бути зрозуміло, що Пекін справді готується до потенційної війни, щоб змінити баланс сил в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ми це знаємо, він робить це відкрито.
We know. It's public.
A high-stakes call between President Trump and Chinese Communist leader Xi Jinping could happen this week.
Цього тижня може відбутися важлива телефонна розмова між президентом Трампом і головою ка пе ка Сі Цзіньпіном.
White House officials signaled the move over the weekend as tensions between the U S and China continue to rise.
Про це повідомили офіційні особи Білого дому. Напруженість між країнами зростає. Минулої п'ятниці Трамп звинуватив Китай у повному порушенні тимчасової торгівельної угоди, але не розкрив деталей.
Last Friday, Trump accused China of totally violating their trade deal, but he didn't get into specifics. Officials are pointing to China restricting exports of critical rare earth minerals, a move that may breach their trade truce agreement.
Припускають, що Китай обмежує експорт важливих рідкісноземельних мінералів. Водночас Трамп оголосив, що подвоїть мита на сталь і алюміній, щоб захистити американську промисловість і протистояти несправедливій торгівлі.
On top of that, Trump announced he'll double tariffs on steel and aluminum, a move to protect U S industries and push back on what he calls unfair trade.
Директор Національної економічної ради Білого дому Кевін Гассет висловив свою думку.
White House National Economic Council Director Kevin Hassett weighed in. Take a listen.
Ця розмова з президентом Сі справді планується, вона відбудеться? Я не впевнений, що її заплановано на конкретну дату, але обговорювалося, що вони говоритимуть про Женевську угоду.
I'm not sure if it's been scheduled on a specific date, but it has been discussed is that the two of them will talk about the Geneva Agreement.
Це те, про що президенти хочуть поговорити цього тижня.
It's something that the presidents want to talk about this week.
То це відбудеться цього тижня, ви впевнені в цьому?
I'm not sure, George, because you never know in, in international relations, but my expectation is that uh, both sides have expressed a willingness to talk.
Я не впевнений, бо в міжнародних відносинах ніколи не знаєш точно, але я очікую, що обидві сторони висловлять готовність до переговорів.
The U S and China are currently in the middle of a ninety-day tariff reprieve, but new U S tariffs on steel and aluminum are now set to take effect on June fourth.
Китай і США домовилися про тимчасове зниження мит на дев'яносто днів. Минула майже третина цього терміну, а четвертого червня набудуть чинності нові мита США на сталь і алюміній.
At the same time, China has been tightening exports of critical rare earth minerals, essential for the U S energy and automobile industries.
Водночас Китай обмежує експорт важливих рідкісноземельних мінералів, необхідних для енергетичної та автомобільної промисловості США.
Because of this, some U S officials say it's time to rethink their trade relationship.
Деякі американські чиновники заявляють, що настав час переосмислити торгівельні відносини.
Treasury Secretary Scott Bessent shared his thoughts on where U S China relations are headed on C B S's Face the Nation.
Своїм баченням ситуації поділився міністр фінансів Скотт Бессент.
We do not want to decouple, Margaret, but we do need to de-risk, as we saw during COVID with semiconductors, medicines, the other products.
Ми не хочемо розривати зв'язки, але нам треба знизити ризики. Ми бачили, що було під час ковід з напівпровідниками, ліками та іншими товарами. Ми знижуємо ризики.
We are in the process of de-risking.
Defense Secretary Pete Hegseth says Washington will strengthen its overseas defenses to counter China's growing threats, especially over Taiwan.
Вашингтон посилить свою оборону за кордоном, щоб протистояти зростанню загрози з боку Китаю, особливо щодо Тайваню. Про це заявив міністр оборони Піт Гегсет.
N T D's Daniel Monahan brings us highlights from the Shangri-La Dialogue Global Security Conference in Singapore.
Даніел Монаган розповість про основні моменти глобальної конференції з безпеки «Діалог Шангрі-Ла» в Сінгапурі.
Defense Secretary Pete Hegseth says the U S is increasing security in the Western Hemisphere, taking back the Panama Canal from what he described as the malign Chinese influence.
За словами міністра оборони Піта Гегсета, США повинні звільнити Панамський канал від зловмисного впливу Китаю і посилити безпеку в західній півкулі. Китай не будував цей канал, ми його побудували, і ми не дозволимо Китаю використовувати його у військових цілях або контролювати його.
Hegseth called China's behavior towards its neighbors in the world an urgent wake-up call.
Гегсет назвав поведінку Китаю в світі тривожним сигналом.
Президент Трамп також заявив, що комуністичний Китай не вторгнеться на Тайвань за його правління. Наша мета – запобігти війні, зробити так, щоб вона була занадто дорогою, а мир став єдиним варіантом.
And peace the only option.
The defense secretary said the U S does not seek conflict with the communist nation.
Гегсет також зазначив, що США не прагнуть конфлікту з К Н Р.
But we will not be pushed out.
Але ми не дозволимо витіснити нас із цього критично важливого регіону і не допустимо, щоб наших союзників і партнерів залякував Китай, який активно нарощує військову міць і дедалі частіше застосовує військову силу для досягнення своїх цілей, зокрема тактику сірої зони та гібридну війну. Китай продемонстрував, що хоче повністю змінити статус-кво в регіоні.
China protested against Hegseth, calling it a threat.
Китай назвав виступ Гегсета погрозою і заявив, що той пропагує менталітет холодної війни.
It accused him of ignoring the baiting a Cold War mentality.
Водночас Австралія також б'є на сполох з приводу дій комуністичного Китаю.
Australia is also sounding the alarm on Communist China's actions.
What we have seen from China um, is the single biggest uh, increase in military capability and build-up
Те, що ми спостерігаємо в Китаї, це найбільше зростання військового потенціалу в традиційному сенсі з часу закінчення Другої світової війни. За словами міністра оборони Австралії, з боку Китаю необхідно бачити стратегічну прозорість і гарантії.
Australian Defense Minister Richard Marles, transparency and reassurance provided by China.
and an understanding of why it is needed to have such an extraordinary military build-up that China is engaging in.
Нам треба розуміти, навіщо Китаю таке надзвичайне нарощування військової потужності. Гегсет закликав Австралію якомога швидше збільшити витрати на оборону до трьох з половиною відсотків В В П і заявив, що ці інвестиції допоможуть зберегти мир через силу в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Hegseth has urged Australia to substantially boost its defense spending to three point five percent of its G D P as soon as possible, saying the investment would help maintain peace through strength in the Indo-Pacific.
А Філіппіни заявили, що достатньо подивитися на те, як Китай поводиться зі своїми сусідами, щоб уявити собі, яким буде міжнародний порядок, очолюваний Китаєм.
The Philippines says you only need to look at how China treats their much smaller neighbors to envision a China-led international order.
What the Chinese government considers fair
Те, що китайський уряд вважає справедливим і чесним, може різко контрастувати з нормами і цінностями, якими керується світ.
may stand in stark contrast to the norms and values accepted by the rest of the world.
Meanwhile, Lithuania says the United States' strategic focus on the Indo-Pacific is both justified and necessary, but not America's responsibility alone.
Водночас Литва заявляє, що стратегічна орієнтація США на Індо-Тихоокеанський регіон виправдана й необхідна, але це не єдина відповідальність Америки.
And the convergence of Russia, China, Iran, and North Korea into an increasingly coordinated authoritarian axis, as put it diplomatically, demands an equally unified response by us.
Зближення Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї в межах дедалі більш скоординованої авторитарної осі, якщо висловитися дипломатично, вимагає від нас настільки ж єдиної відповіді.
А нідерландці попереджають, що китайське кібершпигунство, спрямоване проти їхньої країни, посилюється.
And the Dutch are warning that Chinese cyber espionage targeting the Netherlands is intensifying. The Dutch defense minister said Saturday that the Chinese Communist Party is especially focused on stealing advanced semiconductor technology.
Міністр оборони Нідерландів заявив, що Компартія Китаю приділяє особливу увагу викраденню передових технологій у галузі напівпровідників.
A man from Hong Kong is fighting for his city's freedom, living in exile in Taiwan.
Житель Гонконгу, який живе у вигнанні на Тайвані, бореться за свободу рідного регіону. Фу Тун і його дружина були серед перших гонконгських демонстрантів, яким дві тисячі двадцятого року висунули звинувачення після продемократичних протестів, що почалися роком раніше.
Fu Tong and his wife were among the first Hong Kong demonstrators charged in twenty twenty, following pro-democracy protests that began in twenty nineteen against the controlled Hong Kong government against social rioting.
Сьогодні Фу готується відзначити тридцять шосту річницю масового вбивства на площі Тяньаньмень.
Fu is now preparing to mark the thirty-sixth anniversary of the Tiananmen Square massacre on June fourth. Here's the story.
Фу Тун – співорганізатор виставки в Тайбеї, столиці Тайваню, присвяченої правам людини в Гонконзі. Зараз він готується відзначити річницю жорстокого придушення протестувальників на площі Тяньаньмень у Пекіні четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Перед світанком китайські танки увійшли на площу Тяньаньмень. Вони придушили продемократичні демонстрації студентів, які тривали кілька тижнів. Тайвань – це та частина китайськомовного світу, де можна відкрито згадувати про цю подію. У Гонконгу четвертого червня більше не можна проводити мітинги, навіть говорити про це заборонено, тому Тайвань став дуже важливим місцем. Це одне з небагатьох місць в Азії, де люди можуть відкрито згадувати події четвертого червня, обговорювати їх і навіть засуджувати Комуністичну партію Китаю. Існування такого простору має величезне значення. Закон про національну безпеку, який Компартія Китаю насадила Гонконгу, забороняє проводити такі заходи. Ми стали свідками того, як наше відносно вільне місто повністю придушили всього за п'ять років. За антикитайські та антиурядові висловлювання вас можуть заарештувати й ув'язнити, і ви не знатимете, коли відбудеться суд і на скільки років вас позбавлять волі.
Fu leads tours
Фу проводить екскурсії виставкою в Тайбеї і розповідає про придушення прав людини в Гонконзі. Водночас він каже, що багатьом гонконгцям важко донести цю інформацію. Але історія Фу дуже близька тайванським відвідувачам, які побоюються, що острів може піти тим самим шляхом, що й Гонконг.
自由跟民主得来不易，然后
Свобода і демократія не даються легко. Під час екскурсії гід кілька разів зупинявся через сльози. Дуже важко на душі від того, що колись вільне і демократичне місце перетворилося на те, чим воно є зараз. Я дуже сподіваюся, що такого ніколи не станеться з Тайванем.
Never happen to Taiwan.
Ми добре розуміємо, що китайська компартія хоче з нами зробити. Їхні методи можуть відрізнятися від тих, які вони застосували в Гонконзі. Замість цього вони можуть використати культурну інфільтрацію і поступово впливати на наше повсякденне життя.
Gradually influence our daily lives.
Фу Тун, як і раніше, відданий справі захисту свободи Гонконгу, хоча живе далеко від дому.
我真係覺得係俾個時代選擇咗。
Я справді відчуваю, що це моя місія. Якщо я не буду робити те, що іншим здається нерозумним і невдячним, то хто це зробить? Поки я можу, я готовий це робити.
Willing to keep going.
仲可以。
К П К ніколи не надавала повних даних про кількість жертв масового вбивства на площі Тяньаньмень. Правозахисні організації та свідки кажуть, що загинули тисячі. Водночас у Китаї на цю тему досі накладено табу.
А на півдні Китаю вирують повені. У понеділок провінцію Юнань накрили раптові зливи. Влада повідомляє, що повені та зсуви завдали серйозної шкоди всьому регіону.
За даними місцевих ЗМІ, зруйновано десятки будівель, постраждало майже шість тисяч осіб.
According to local media, dozens of homes and buildings were destroyed. Nearly six thousand people affected.
Пошкоджено кілька основних доріг, що з'єднують Китай з М'янмою, що призвело до обриву зв'язку та перебоїв у русі транспорту.
Several major roads connecting Sino-Burmese important roads collapsed due to the flooding, disrupting traffic and communications.
Понад шістсот туристів, які відвідували місцеву пам'ятку, опинилися у пастці.
More than six hundred travelers were trapped within the local tourist attraction.
За даними метеорологічних служб, зливи триватимуть кілька днів.
Evacuation was underway. According to weather authorities, heavy rains will continue for another three days starting from Sunday local time.